На зустріч випускників прийшов тільки відмінник Андрій. Всі інші приїхали, дехто прилетів. Жінка запитує в аптеці. Скажіть, будь ласка, а що краще для чоловіка, корвалол чи валідол? А діагноз який? Туфельки за 5000. А давай поїдемо з тобою звідси, тільки ти і я, а далі нехай буде, що буде. Дівчино, я ще раз вам повторюю, доки не набереться повна маршрутка, ми нікуди не поїдемо. Я кожну свою покупку ретельно обдумую. Приходжу додому, сідаю та й думаю, навіщо і як я це купила? Скоро пологи, моторошно, руки трясуться, спина від поту мокра, ноги, як ватні. А дружина сидить спокійно, в телефоні грається. Одна подружня пара святкує 75-річчя спільного життя. Чоловік запитує дружину. За 75 років ми виростили з тобою 10 синів. Чому? Всі вони схожі один на одного, тільки перший відрізняється від усіх. Ти що, зрадила мені? Так, грішила я. Ну і хто ж батько першого сина? Ти.